Ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її, наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.
Тук-тук-тук, я Миколай, привітаннячко тримай, та побільше посміхайся, на відмінно ти навчайся, нехай поруч будуть друзі і побільше їжі в пузі. Вітаю вас, мої любі друзі! Святий Миколай, як і обіцяв в минулому році, знов завітав до вас. Наші військові – люди з гумором. Зустріли мене, організували охорону та супровід до місць виконання святкових завдань, щоб всі діти отримали очікувані подарунки, а українська традиція жила. Як ви подорослішали, мої друзі! Бачу, багато хто вже повернувся додому. Ви стійкі та мужні, незламні та нескорені, як і наша країна. Гідно долаєте всі перешкоди на своєму шляху ось вже майже 2 роки. Нелегкі випробування випали на вашу долю, але ви такі молодці, що разом з вчителями продовжуєте навчання, почали ходити в свої спортивні секції та гуртки. Я пишаюся вами, ви всі-всі заслуговуєте на подаруночки від Святого Миколая. Нехай моїм подарунком будуть для всіх українців тихі і спокійні, без тривог ночі та дні, скоріша перемога та повернення живими наших бійців. Саме про це ви просите у своїх листах, мої дорогі діти. Треба ще трохи потерпіти, і так все й буде. Бажаю вам, мої друзі, щоб ви знайшли душевний спокій і вірили в нашу перемогу. Мирного неба і безмежного щастя, міцного здоров'я, довгого і щасливого життя під мирним і безхмарним небом. До зустрічі!